А зараз до нас приєднується заступник міністра енергетики України Микола Колісник. Пане Миколо, добрий ранок.
Доброго дня.
Сьогодні більш-менш спала спека, принаймні в Києві, зараз двадцять три двадцять чотири градуси, але наступного тижня, я дивлюся прогноз, і там тридцять плюс просто і нема кінця і краю цьому. Як це вплине на стан енергосистеми?
Ну, дійсно, спека є одним із основних факторів, який зараз впливає на підвищене споживання електричної енергії. І це, власне, той фактор, за рахунок якого ми закликаємо побутових споживачів намагатись споживати ефективно. А кондиціонери є тим енергоємним приладом, який максимально негативно зараз впливає на баланс електричної енергії. Відповідно, за можливості не включати кондиціонери – це те, що допоможе енергетикам стабілізувати енергетичну систему, розподілити електричну енергію більш раціонально між існуючими групами споживачів. Тому ось ми розуміємо, що також є питання максимального покриття попиту. З цією метою на сьогодні ми бачимо, що імпорт залучається на рівні тридцять чотири тридцять п'ять тисяч мегаватт годин щодоби. Це один із інструментів. Є питання щодо діяльності та функціонування генерації. Тобто на сьогодні фактично вся генерація, яка можлива, застосовується для того, щоб покривати внутрішнє споживання. При цьому проводимо максимально оперативну ремонтну кампанію для того, щоб підготувати склад, максимальний склад енергооб'єктів для покриття попиту в майбутній опалювальний сезон. І більшість ремонтів на сьогодні, ми розуміючи необхідність, критичність, необхідність покриття попиту, проводяться з випередженням графіків, тобто фактично за рахунок активної ремонтної кампанії та максимального залучення існуючого імпорту намагаємось покрити максимальну потребу населення та в цілому покриття потреб України.
Пане Миколо, ну, враховуючи такий прогноз погоди, тридцять градусів і більше, то орієнтовно скільки годин на день наступного тижня може не бути світла? вісім годин, дванадцять годин чи інші цифри?
Хочу зазначити, що графіки погодинного обмеження потужності, вони застосовуються як прогнозні і виходять з фактичного об'єму споживання. Таким чином, для того, щоб графіки були максимально лояльні та враховували потреби населення, вони застосовуються шляхом черг. Для прикладу, в кожній області є відповідний об'єм споживання, в кожній області він є різним. Десь є якась більша кількість критичних об'єктів інфраструктури, які необхідно першочергово заживити. І, відповідно, оператор системи транспортування електричної енергії «Укренерго», розуміючи загальний баланс, визначає потребу для кожної області та визначає відповідні черги.
Застосування черг – це якраз той механізм, який дає змогу якісно визначити, чи використано максимально ліміти, чи якби працює механізм енергозбереження, чи працює, скажімо, балансування в відповідному регіоні.
Ви зараз ведете до того, що поки не можна сказати, скільки не буде світла, правильно? Ми розуміємо, як працюють черги і графіки.
Можемо сказати, що якщо да, можемо сказати, що якщо ми бачимо баланс, який е, відповідає енергоефективності, то черги скорочуються і графік обмеження потужності також скорочується у відповідному регіоні.
Угу. А от те, що зараз ви розумієте, що тема відключень світла – це одна із ключових, які люди обговорюють, і те, що я чую від знайомих, те, що я сама бачу у себе, що не зовсім графіки чітко працюють. Інколи, коли чорна зона і не має бути світла, світло є, а коли біла зона, то його немає. Що не так пішло з графіками? Чи це масова проблема?
Ну, перш за все, графіки потрібно дивитись виключно на джерелах офіційних е, операторів систем розподілу у кожному регіоні, тобто обленерго у кожній області. Адже вони саме є джерелом правдивої офіційної достовірної інформації, і вони оновлюють дану інформацію постійно е, у відповідності до того балансу, який є на момент. Е, Хочу сказати, що графіки є прогнозними, і не завжди вони можуть, ну тобто є моменти, коли е, сіра зона, те, що є потенційно до відключення, може бути застосована. Це значить, що е, це застосований там другий чи третій вже графік по відключенню, а деколи вони і не застосовуються, тому що є економія споживання у відповідній області, є сприятлива, для прикладу, погода, і відповідно електрична енергія подається навіть попри е, те, що в графіку, для прикладу, вказана сіра чи чорна зона.
Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Микола, що приєдналися. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Як я вже анонсувала, наша наступна тема – це час.